Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про Лесю Українку. Леся Українка – відома українська письменниця, що колись жила на Україні. Леся писала багато віршів та казок, а її твори читають та перекладають у різних країнах. Вона так любила нашу батьківщину, що навіть ім'я собі обрала Леся Українка, але ж насправді її ім'я Лариса Косач. Дітки, а зараз пропоную вам послухати цікавий вірш від Лесі Українки, який має назву «На зеленому горбочку». Приготували вушка і слухаємо уважно. На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов малесенька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонечко, засвітило і хатинку звеселило. Чи сподобався вам такий віршик? А зараз давайте його вивчимо за допомогою мнемотаблиці. На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов малесенька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. А тепер давайте спробуємо самостійно. Дітки, говорю вам до побачення і до нової зустрічі!